Skoda Octavia в нас на продажі моїх клієнтів дві тисячі десятого року випуска, один і вісім T S I на механічці. Саме цікаве в цьому автомобілі, що він білого кольору, але колись був чорного. З таким я ще не стикався. Ну, сьогодні про неї розповім все, що знаю. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун один і вісім T S I в парі з шестиступінчатою механічною трансмісією. По техніці вона вся доглянута і обслужена, зі слів власника, вони мені тільки що показували перечень, що вони робили, там десь якісь салімблоки, якісь маслоділителі, там т т т, тобто вона вся зроблена. Маса не бере двигун зовсім, стверджує власник, ну мене він обманювати не буде, тому впевнено вам кажу, що немає проти з цим питання. Напевно, колись двигун все ж таки, мені здається, в історії це робився. Брали вони, пробігу було сто шістдесят тисяч кілометрів, зараз двісті п'ятнадцять. Чи було сто шістдесят, правда чи ні, ніхто не знає, але я розказую, як це було. В двадцять першому році вони її брали. Так, вона в білому кольорі ззовні, її перефарбовували, судячи з усього, а в чорному, бачите, всередині. По морді я, судячи з усього, не бачу ніяких тут пошкоджень, не по лонжеронам, ні по передній панелі. Видно, що вона, судячи з усього, рідна. Капот зачиняємо. Ну, фарбована, умовно кажучи, вона другим слоєм. Диски, бачите, якісь рейслайн такі модні. Літня гума, зимова теж в комплекті є. То, що розумію, що по жопі, скоріш за все, вона колись отримувала, тому що бачу отут чи шов, е- чи колись був, можливо, тут пом'ятина. Ну, скоріш за все, фільонки крил мінялись, бо отут є полоска із шпаклом і в пройомах. Десь приблизно тут чи тут, не пам'ятаю, так от вони, судячи з усього, задні крила були поміняні. Ну і бачите, дверні пройомі, пройоми чорні також залишились. Дах поклеєний плівкою. Дах поклеєний плівкою. Тут ось так. І так само з цієї сторони теж. Десь отут я знайшов шов, тут і десь тут приблизно. Тобто, ну, скоріш за все, що колись вона по жопі отримала. Так, це є. Відносно салону, ну тут не, не буде зайвим зробити хімчистку, в них така тканина в цих шкодах, що зазвичай, типа, коли там влага, вода, що ще потрапляє, дождик з вікна залишає сліди. Це в них така хвороба. В салоні у нас все абсолютно чорне, все абсолютно чорне, стійки навіть тут пофарбовані, бачите, оці. Дах, в принципі, теж в темних таких матеріалах, бачите. Е, у нас є електродзеркала, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника. Е, що ще? Ручка тут, бачу, трошечки паялась, бачите, підломана. Ось на одометрі пробігу двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Знову ж повторюю, що сто шістдесят було, коли брали, зараз двісті п'ятнадцять. Серед пантів нічого такого нема, звичайний кондиціонер. Я зараз в жарі, до речі, сиджу, його провіряю, він точно працює. Єдине, що, можливо, треба було б підзаправити трошки. Тому що холодить, але чуть-чуть от не вистачає для ідеального, скажімо так, результату. Ну, то я скажу, власника, можливо, підзаправлять.
Тепер <clears throat> мультимедіа у нас тут має просто шнурок AUX. Ось тут він під'єднується. Ну і є адаптер, бачите, еф ем-модулятор. В принципі, ну тут вроді як розказувати більше нема чого. Приїхала вона до мене, зараз вона просто стоїть заведена деякий час, поки я знімаю. дев'ять і шість літрів було. Ну, це приблизно її міські витрати пального, там в районі десятки. Ну, Октавію у нас в цілому люблять і поважають за те, що вона така і комфортна, і відносно простора. Я сиджу зараз сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Мені зручно, я можу їхати зручно і далеко. Позаду є повітродув свій, ну і таке відділення, бачите, кармашок для якихось наших дрібниць. В принципі, сидиться, ну по-людськи все добре. Головою навіть не торкаюсь, все супер. Ще тут стоїть якийсь вихлоп модний з нержавійки. Бачу, що написано на ньому тут Карекс якийсь. Я не знаю, що за вихлопна система. От мені допомагає Поршик показати, яка в нього вихлопна система, навіщо вона мені потрібна. Так, дивіться, багажник, ну, в Октаві, я думаю, що ви всі знаєте, що він достатньо дійсно об'ємний і великий. Це його супер, особливо коли складаються сідушки, то ви можете і холодильник тут перевозити. За це у нас Октавію саме більше за все і люблять. Тут понизу <clears throat> в нас, бачите, запаска повнорозмірна, домкрат, є балонник. Бачу, що вона вся проклеєна тут ес ті пі-шкою, це і знешумлена, і, можливо, якось з пошкодженням було пов'язане. Щоб було красиво. Ну і отак, спойлерок, фонарі теж притоньовані чорним кольором. Цікаво подивитися, перевірити, яка ж вона буде насправді в ходу. Вперше зараз сідаю за кермо за цей конкретний автомобіль. В цілому їздити на Октавії мені подобається, нічого поганого сказати не можу. Це не мій, не мій автомобіль. Я все ж таки віддавав би перевагу японцям. Але Шкода в нас займає нишу майже вне конкуренції саме. Я вам перечислив, за що її люблять. Тут таке є. Вихлопна система, от коли стоїш на вулиці, відчуваєш е, ну, її тембр і характер. Всередині вона зовсім не дратує, я не, такого шумного не відчуваю, як, наприклад, коли там я в ер ікс їздив, що ти там їдеш і ти там ці банки відчуваєш, що воно гудить трошечки по голові. Тут так, більш-менш нормально. Ну і по ходовці, наче, наче так вона все добре рулиться. Зараз спробуємо розігнати від нуля до сотні. Максимальний результат я вам не покажу, так як однією рукою буду тримати кермо і перемикати кулісу, але приблизно рухаємося ми в горку і в поворот. І на другій ми робимо, ну, майже сотню зробили, вибачте, от на третій я вже забуксував. Ну, ви бачите, що ми на двох передачах зробили майже сотню, достатньо швидко. На цьому двигуні їдуть вони, слава Богу, добряче. один і шість такий попростіше, наче мотор, але там теж є свої моменти. Він наче простіший, але там весь час щось холостим ходом в них теж там не плаває. Він вроді як простіше в ремонті, в експлуатації, але все ж таки, ну, один і вісім дарує емоцію <laughs> незабутню. От зараз я з другої ще разочок дам газку. От коли турбінка в нас підхват починається. Ну, сверлить вона прикольно. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейки.
Опа! Поскакали по підвісці, я зауважень ніяких не бачу. Наче так все добре. Передачі, до речі, у нас вон тут малюється. Бачите на моніторі, яка включена швидкість. Щодо слабких місць цих Октавій, з чим я в своєму житті, в практиці, як скажімо, як продавець автозапчастин стикався, якісь от центральні замочки під'їдають, бувають підзаглючують, десь то відкривається, то закривається. І тут саме така от ситуація була. Якраз до мене хлопці приїхали і кажуть, що буває, що центральний замок бах і закрився. З цим вони там будуть розбиратися, але такі ситуації є. То тросик якийсь там лопнеть на відкривання двері, то якісь пластикові бувають тройнічок, перехідник десь під капотом. От в Шкодах таке є. Це мене трошечки іноді дратує. І, ну, як вони так могли зробити? Щуп масляний часто теж в них там відламується. Ну, коротше, такі, не щуп, а точніше, якщо не помиляюсь, по-моєму, вставочка, коли він вставляється пластиковий. Такі дрібнички є, які мене трошки дратують. А в принципі, ну, достатньо ресурсна, непогана тачка, і підвіска в них непогано ходить. Куча всяких ліцензій, замінників, багато всяких запчастин, якими можна перекрити оригінал дуже недорого. Це є плюс. Не знаю, чи бувають у них з віком проблеми з кулісою, але от куліса дуже-дуже, так знаєте, вставляється, як, як я люблю. <laughs> Можна сказати, як в японцях. Ну, маю на увазі, що все чітко вставляється, рівненько, плавненько, як має бути. І задня, тобто до куліси теж зауважень нема. Як на мене, це звичайний народний автомобіль із своїми особливостями, оцими кольоровими, не, не незвичайними такими рішеннями. Але, в принципі, вона прикольна і красиво виглядає. Їде вона, як має їхати Октавія. Просто, м'яко і комфортно. В Октавії цього не можна відіймати. Все ж таки ВАГ Автогруп свою справу робить. Спеціально зараз увімкнув шосту передачу, щоб потру-, ну, спробувати, як вона буде себе поводити. Я їду шістдесят кілометрів на годину. Коробку також, скажімо, умовно протестував. Зчеплення нормально, абсолютно все перемикається без зауважень. М'яко, добре. Раджу придивитись, перевіряйте С Т О, будь ласочка, і спокійно вже розумієте, надо вам чи не потрібна така автівка. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!